Живим коридором на далекосхідному кладовищі Кропивницького зустрічали трьох загиблих військових. 43-річний сапер-гранатометник Володимир Гребенюк мобілізований у лютому цього року. Загинув у районі Костянтинівки Краматорського району 4 вересня, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Без люблячого сина, батька, брата залишились рідні Володимира Олександровича.
Попрощатися зі своїм однокласником прийшла Олена Махінько. Каже, до війни він працював будівельником.
Это вообще был очень добрый, отзывчивый человек. Он, когда его что не попросишь, он всегда придет на помощь.
В'ячеслав Шитухін та Сергій Кушнір служили в одному підрозділі, загинули в один день.
12 вересня 2023 року в районі населеного пункту Первомайське Покровського району Донецької області під час виконання бойових завдань із забезпечення заходів національної безпеки.
Перед мобілізацією В'ячеслав Шитухін працював торговельним представником. Яким він був, згадує колега Микола Черевченко.
Ніколи він не відмовлявся, пішов без проблем. Йому, наприклад, вечором дали повістку, а зранку він вже був у воєнкоматі. Пройшов медкомісію, потім прийшов до нас, сказав, що, напевно, будуть нас забирати. Віддав життя за батьківщину, за людей.
Гранатометнику Сергієві Кушніру 29 серпня виповнилося 50 років. Він родом з села Гарманівка Компаніївської громади. Був слюсарем-збиральником. Працювали разом, постійно підтримували зв'язок, розповідає колега Богдан Почапський.
По даний час працювали, доки його не призвали і ми втратили його. Общалися, і коли був на фронті, в нього все недавно було 50 років, то дзвонили всі, вітали його. Завжди казав, що все добре, не хвилюйтеся. Ну, вийшло трохи не так.
Поховали бійців на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.